Всім привіт! З вами Vovan. І сьогодні в відео я хочу оглянути ще одну класичну гру в серію Sonic the Hedgehog, а саме Sonic C D. Взагалі, сама гра є доволі суперечливою в фандомі, але вона також вважається обов'язковою до проходження класичних ігор. А оскільки ця гра також доступна на телефончиках, то проблем з нею у мене не буде. Ну що ж, давайте почнемо. Перед початком огляду варто зробити одну важливу ремарку. Хоч Sonic C D і була випущена після другої частини, але по факту гра є спін-оффом до першої, тож не варто задаватись питанням, чому спрайт Соніка тут не з другої частини, а з першої, і куди подівся Тейлз, хоча його в порт теж додали в якості бонуса. Все, тепер до суті. Ніфіга собі, але розробники в цей раз вирішили додати в гру сюжет, та ще й більш пропрацьований, ніж в першій і другій частинах. Але навіть так я зможу переказати його максимально коротко, і саме в такій манері, як я його зрозумів, тож не кидайтесь мене помідорами, якщо десь буде якась неточність. Отже, біжить собі Сонік і біжить, і раптом бачить, а до землі прикріпилась якась планета, ну і він давай дивитись, що там та як, а то раптом туди вже Егман свої яйця везе. Але він ще не знає, що у нього є фанат, точніше фанатка, яка теж хоче з ним на планету. Емі Роуз, рожева їжачиха, яка захоплюється Соніком, і по ходу сюжету її доведеться рятувати. Це перша гра в серії, яка представила нам цю багатьма улюблену персонажку, але звісно ще в її класичному вигляді. По ходу геймплею ми пару разів перестрінемось і один раз навіть врятуємо. Ну так от, пішла вона з ним, а її вкрав металевий Сонік, винайдений Егманом, щоб дати Соніку гідного персонажа. Його босфайт теж буде цікавим. Звісно, Сонік рятує і Емі, і саму планету, а Егман ще й каменя в лоба отримує. Все, це весь сюжет. Але вам, мабуть, цікаво, звідки я взяв ці кадри, що це за мультик? А я вам скажу, що цей мультик був інтегрований в саму гру. Саме так, в піксельній грі з дев'яностих нам будуть показувати вступний мультик. Ви спитаєте, а як це можливо? А я вам відповім, що гра була випущена на приставку Sega C D. Звідси й назва Sonic C D. Так от, особливістю цієї приставки було те, що вона, як не дивно, читала не картриджі, а диски. C D-диски. А ми знаємо, що диск буде побільше, ніж картридж, і пам'яті там теж буде побільше. А тому можна запхнути туди і повноцінне відео, і музику якіснішу ганяти. От вам і відповідь на те, як розробники змогли все це діло інтегрувати в дев'яностих роках. До музики ми ще повернемося, а зараз я ще маю сказати свою думку про сюжет, аби потім до цього не повертатись. І моя думка така: сюжет простий, але надважливий для серії загалом, адже саме тут нам представляють нового героя і нового злодія, яких ми ще в серії будемо бачити. А особливо сюжет контрастує з тим, як сюжети робили в попередніх іграх, де все зводилось до того, що ось вони хороші, а він поганий. Треба його набити і забрати ось ці сяючі камінчики, аби бити його було ще приємніше.
А тут не просто показують передісторію подій, а ще й розвивають їх по ходу гри. Ось Емі на першій зоні ходить і обіймає нас, а ось вже на другій її крадуть. І тепер нам треба йти на порятунок. А коли ми приходимо, ми маємо виграти гонку з роботичною версією самого себе. Тобто, ну, видно, що гра еволюціонувала в цьому плані. Тож сюжету я ставлю клас. Для першого сюжету цілком собі непогано. А тепер перейдемо до головної частини гри. Геймплей. І ось тут вже починаються моменти, за які деякі недолюблюють цю гру. Адже тепер гра зосередилась на платформингу. Якщо бути точніше, на дослідженні локацій. Тепер ми маємо ходити по великих, в цей раз в прямому сенсі локаціях, і шукати таблички, аби відправитись в майбутнє, минуле. Потрібно це для того, щоб вийти на хороший кінець. Якщо бути точніше, нам потрібно відправитись в минуле, знайти ось цю штуку і зламати її, а також по можливості ще здихатись від оцього непорозуміння. Після чого ми зможемо вийти на хороше майбутнє поточного рівня, де не буде ворогів і деякі моменти будуть спрощені. Отже, почнемо з того, що в грі знову по три акти і шість зон. На перших двох актах треба зробити перелічене раніше, після чого на третьому акті нас насильно відправлять в майбутнє, а там вже все залежить від того, що ви робили і вийшли ви на хороше майбутнє чи ні. Розказав я про це на початку, а не в кінці, тому що це головна фішка в гри, яку хотіли зробити ще в другій частині. Але раз я вже розказав про спосіб отримання кінцівки, то варто ще згадати, що це перша і остання класична гра, де нам дають в цьому плані варіативність. Тобто ви можете шукати таблиці і подорожувати в часі. Або ви можете зібрати п'ятдесят кілець і в кінці рівня стрибнути у велике кільце, де вам треба буде зібрати камінці часу. Як я й казав, гра є спін-оффом першої частини, тож і фішки звідти ж. Але самі зони з камінцями прикольні, хоч інколи дуже дратують. Але загалом по цьому два з половиною D простору приємно бігати, хоч колізії також бажають кращого. Все, тепер до основних рівнів. Отже, стартовий Palm Tree Panic. Це типовий стартовий рівень в кожному Соніку, але в цей раз хоч палітра трохи інша і більш яскрава. І по геймплею рівень також представляє собою типовий стартовий рівень. Але в цей раз тут вже є багато бадників, багато пружин, багато схилів і навіть зміна ракурсу, що, погодьтеся, для дев'яностих років ще й для два де гри виглядає доволі незвично в хорошому сенсі цього слова. У цього рівня, як і у всіх, в цій грі є чотири варіації. Це минуле, теперішнє, хороше і погане майбутнє. Версія минулого грається доволі цікаво. Ворогів там стало трохи поменше, схили стали трохи вище, пружини вас вище запускають, і їх теж стало більше. Погане майбутнє грається вже важче.
Level design став гірше, більша частина платформ, що висять у повітрі, падає, щойно на них станеш. А з іншої сторони, а чого ви хотіли? Це погане майбутнє, тут все й має бути погано. А хороше майбутнє дає ще більше бонусів, палітра стає ще яскравішою, а музика стає веселішою. Саме по такому патерну в грі працює зміна часу. Тож, щойно я це сказав і більше до цього повертатися не буду, адже казати одне й те саме ще кілька разів я не маю бажання. А сам по собі перший рівень цілком хороший, але boss fight то просто повне посмішище. Саме так виглядає boss fight першого рівня. Я розумію, що це перший boss fight і він не має бути дуже важким, але можна було би йому хоч би Х П збільшити. Collision Chaos. Другий рівень, який мені сподобався музикою і візуалом. Але проблема в тому, що рівень ідеально описує сам себе назвою. Це повний хаос. Розробники так і хочуть вставити кудись непотрібну пружину, особливо це добре помітно наприкінці рівня, там вже розробники додали ще й багато ось цих сфер, які тебе відкидають, і ви повинні якось тут пройти. Удачі вам в цьому! Але принаймні тут табличок з перенесенням достатньо, на відміну від першого рівня, де їх три-чотири штуки поставили, а ви ходіть їх і шукайте. Та й самі генератори знайти не важко, і дістатись до них також не дасть труднощів. А от boss fight тут уже мене трошки бісив. Адже тут нас змусять грати в сраний пінбол. При цьому самого Егмана прибити буде простіше простого, ну йо-майо. Tidal Tempest. Перший і останній водний рівень в грі. Але не переживайте, тут розробники подбали про те, щоб це було невеликою проблемою. Отже, сам по собі рівень проходиться швидко і навіть безболісно. Тобто від бадників отримувати ви тут будете набагато рідше, ніж раніше. Та й музика тут така спокійна, що навіть і не намагаєшся бігти. Таблиці вже знайти буде важче, особливо ті, які ведуть в минуле, але генератори в цей раз вже доведеться пошукати, і інколи навіть подумати, як до них дістатись. Але не бійтесь, тут це все ще в межах розумного. І тут boss fight також розробники трохи запороли, але в цей раз хоча б цікавіше, адже вам потрібно з'їсти всі бульбашки, аби вдарити його. Quartz Quadrant. Знаєте, сам по собі рівень вкрай хороший, тобто з точки зору левел-дизайну тут взагалі немає до чого прикопатися. Та й таблички тут стоять в доволі зручних місцях, а в самому минулому генератор знайти взагалі важко не буде. Та й boss fight тут трохи цікавіший. Вам потрібно бігти по біговій доріжці, аби в прямому сенсі стерти захист Егмана і змусити його покинути поле бою, поки на вас зверху кидають шипи. Коротше кажучи, рівень вдався, і тут у мене, ну, претензій взагалі немає.
Wacky Workbench. Почнемо з особливості цього рівня. Ви будете шістдесят відсотків свого часу на цьому рівні літати. По тій простій причині, що до підлоги тут не можна торкатися, бо якщо ви таки торкнетеся, вас запустить в стратосферу. По-перше, на всьому рівні лише декілька таблиць, і лише пара з них відправить вас в минуле. По-друге, більшість із них схована, треба їх шукати в найменш очевидних місцях. Я не розумію, як гравець би міг до цього здогадатись. По-третє, як я і сказав, на рівні ви не зможете торкатись землі. Відповідно, вам доведеться добре повчитися мистецтва бігу в повітрі. По-четверте, на першому акті генератор ще й захований так, що його ну просто ще спробуй знайти. Але коли я його знайшов, ну коротше, треба потрапити на прес. А я вам нагадаю, що всі ігри Соніка до цієї нас вчили, що бути розчавленим – це найстрашніша смерть, бо від неї нічого не врятує. А тут гра плює на власні ж правила і каже: хочеш хорошу кінцівку? Тоді знайди із купи вбивчих пресів один такий, що не вбивчий. Ну, хоча б вже на другому акті нам вже в самому початку поставлять табличку з минулим і так само не дуже далеко буде знаходитися генератор. Однак саме через перший акт цієї зони я не міг довгий час отримати хороший кінець. Що там по босфайту? Все ок. Ні, серйозно, все нормально. Нам потрібно стрибати по платформах, аби дістатися Егмана, який все ще дуже слабкий, але в цей раз хоча б дає челендж. Що вже покраще, ніж в попередні рази. Stardust Speedway. З назви зрозуміло, що рівень базується на швидкості. І таки так, адже бігати тут можна і бігати багато. А тут навіть бадників майже немає, що просто неймовірно. А таблички тут шукати, ну, взагалі не важко. І на рівні навіть трапляються окремі сегменти, щоб здійснити перехід було простіше. Сам по собі рівень хороший. А от босфайт... Це просто найкраща точка всієї гри. От чесно вам скажу, я до останнього не вірив, що в два де платформері будуть перегони. Нехай прості, трохи заскриптовані, але перегони. І музика тут підключається відповідна, вона найбільше із усіх запам'ятовується. Я знаю, що ви на це вже багато разів дивилися, але, не знаю, для мене це просто дуже круто, просто класний рівень. І саме тут ми рятуємо Емі. Metallic Madness. Знаєте, я довгий час цей рівень ненавидів. За ось ці пружини, за тупе розташування бадників, за те, що ви можете в будь-який момент повернутися на двадцять відсотків назад в прогресі рівня. Просто через те, що вирішили з цікавості зайти в ці двері. Але коли я знову почав його проходити, він у мене не викликав проблем. Бадники трохи бісили, але не так, що прям сильно. Та й відправитись в минуле тут не дуже важко. Я вже за попередні рівні цьому навчився, тому тут це великих проблем не викликало. Ну і оскільки це останній рівень, то й шукати генератори тут буде важче. Мені знадобилося дві спроби, щоб його знайти, але все ж по відчуттям його не дуже сильно сховав, тож проблем в мене тут також не було. Проблеми були там, де я не очікував.
Після знищення генератора я довго вештався по рівню в пошуках виходу і постійно натякаючись на ті самі моменти, коли тебе відкидають на десять-двадцять відсотків назад в прогресі, що трохи бісило. Коротше, для останнього рівня цей, ну, зовсім непоганий. Так, зі своїми недоліками, але це пояснюється тим, що це останній рівень, він і має бути важким. Тож, на мою думку, розробники і тут змогли зробити добре. Тепер щодо боса. До боса важче добратися, ніж його побити. Чесно кажучи, як я зрозумів, перше, на що розробники зробили ставку, це на дослідження рівнів, а не на босів. І знаєте, в розробників це вийшло. Мені було цікаво бродити по рівнях і шукати генератори. Я отримував задоволення, коли знаходив їх, і мене дуже мотивував зовнішній вигляд рівнів хорошого майбутнього. При тому, що коли я вперше проходив цю гру, вона мене вибісила по повній. А зараз я вже розумію, що гра мене тоді вибісила якраз через те, що я не вибивав хороше майбутнє. А в поганому майбутньому завжди складніше грати. Кінцівка теж цілком собі достойна. Бонусні стейджі. Я довгий час ігнорував другий спосіб отримати хороший кінець. Це зібрати всі камені часу. Для цього, як я й казав, ми беремо п'ятдесят кілець і стрибаємо в велике кільце. І вони мені не дуже подобаються. Я їх нафіг просто ненавиджу. Ні, взагалі перший рівень ще нічого собі, але всі остальні. Це ж просто глумління над гравцем. Тут є одне правило. Щойно час вийде, тебе викине звідси. А прикол весь в тому, що якщо ви станете у воду хоч на секунду, у вас цих секунд заберуть аж цілих п'ять. А час можна поповнити лише на десять-двадцять секунд, і то лише з ен ел о, і то не з усіх. Проблема в тому, що чим далі, тим важче на цю воду не потрапляти. Адже фізика стрибка тут виконана дуже незвично, і до неї доведеться звикати. Я намагався їх пройти, але це повне лайно. Воно мені не подобається, але все ж за варіативність розробникам плюс. Хоч і дуже сумнівний, оглядаючись на її реалізацію. Тепер я би хотів розказати про особливості порта. В цей раз багато розказати не вийде. Все, що можу назвати, це можливість міняти музику з японської на американську. Тут доволі довго розповідати, тож скажу максимально коротко. Sonic cd мала дві варіації саундтреків. Одна була зроблена в Японії, а інша в Америці. В порті дають можливість пробувати обидві. Особисто я більше віддаю перевагу японській, вона краще звучить. А також можна грати за Тейлза, геймплей за якого міняється лише тим, що він вміє літати. А так в нього не те, що свої заставки, свого голосу немає. Просто коли Сонік отримує нове життя, він каже, а в випадку з Тейлзом він просто не каже нічого і програється звук. І, ну, це, як на мене, всі основні особливості порта. Звісно, ще є так званий екстрас, але я таки не зрозумів, як відкрити оці ось штуки.
Ну і раз вже я згадав музику, то час і про неї поговорити. Як я й сказав, Sonic C D був випущений на C D-диски, які дозволяли застосовувати файли більшого обсягу. Тому музика тут дуже навіть якісна. Особисто мені сподобалася тема минулого першого рівня. Музика якась така незвичайна і ніби на неї накладений фільтр, що ніби додає ретровості цій музиці. Також мені вкрай по душі прийшовся Collision Chaos, його звичайна тема. Ну і я добре кайфував від спокійної теми Tidal Tempest. Інші треки, на мою думку, теж добре підходять під фонове проходження, але не настільки, щоб прям їх виділяти. Просто на фон їх поставити цілком достатньо. Отже, підсумок. З першого проходження і навіть довгий час після нього гра мені не подобалася. І не сподобалися мені саме ті сегменти, через які я цю гру тепер люблю. І я точно буду її перепроходити. А саме механіка подорожування в часі і загальна ставка на дослідження і пошук генераторів. Зараз же я розумію, чому ця гра отримала своїх фанатів, через яких вона тепер вважається класичною грою і обов'язковою до проходження. Тож Sonic C D цілком собі придатна до гри. Хоча керування на телефоні, звісно, не дуже зручне. Ну, а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. І до зустрічі в огляді на третю частину, яку я не знаю, як довго буду робити.